Завгодно. Хіба ти не любиш доглядати за дівчатками? Треба віддати належне. Це моя найкраща ідея за тисячоліття. Негайно накажу викрас. Спіймала! Ти виснажений, потрібно було спершу подумати, ніж замахуватися на мене. Козел, козел, отримуй! О, боже мій. Я люб'язно тобі даю такі чудові слова мудрості, але ти не хочеш слухати. Та що з тобою таке? Скажи мені.
Моя проблема лиш у тому, що ти мудак!
Який ти люб'язний. Думаю, це одна з моїх сильних сторін, як гадаєш? Я не заперечую, що мудак, і що ледве не зробив омлет із твоїх яєць. Хіба це не робить мене надзвичайно привабливим?
Твоє "я так багато знаю про тебе" викликає у моєму серці чисту ненависть. Знай своє місце. Ти не можеш знати про мене абсолютно нічого.
Це прям.